Вітаю! Мене звуть Олександр. Я військовий капелан, волонтер, керівник громадської організації. Гасло нашої капеланської служби – бути поруч. І з самого початку повномасштабного вторгнення Росії ми не змогли бути осторонь. Тому ми сформували команду і почали допомагати нашим Збройним силам. Це 93-я бригада, 66-та, 54-та, 128-та. І зараз додались ще 3-я штурмова, також наші капелани працюють майже по всій лінії фронту, забезпечуючи наших військових усім потрібним. Це засоби гігієни, це побутові речі, це засоби зв'язку, старлінки, радіостанції, зарядні станції. Багато-багато чого наша служба робить для наших Збройних сил. Ми продовжуємо це робити, ми формуємо нові команди. І наша мета не просто забезпечити наших військових, а бути з ними разом. Саме тому ми безпосередньо самі навантажуємо наші автівки і їдемо в зону бойових дій, щоб зустрітися і поспілкуватися. Не просто віддати допомогу, а зустрітися і поспілкуватися. Ми передаємо ці речі, ми спілкуємося з хлопцями, ми проводимо служіння, молимося разом, слухаємо їхні потреби. Все це дивлячись в їхні очі, розумієте? Ось так от складається наша робота в зоні бойових дій. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Разом переможемо!
Нас не зламати, якби не старалися всі орки прокляті, згниють у землі, де згодом виростуть квіти, що символізуватимуть свободу і нашу перемогу. Нас не зламати, якби не старалися.
Миру Божого всім вам, шановні. Я Коваль Володимир Анатолійович, з січня 23-го року несу служіння військового капелана у підрозділах 128-ї бригади ТРО. Також зараз несу служіння у 3-й бригаді Нацгвардії «Спартан» РПТКР-17. Ми несемо Слово Боже, ми спілкуємося з військовими, даби дійсно Господь хоронив, вони боронять нашу землю, а ми молимо за те, щоб Бог боронив їх. От. Щиро дякуємо усім, хто нам допомагає. Щиро дякуємо дівчата у нас є і з групи в Чаплях працюють, і також ті, які працюють з нами на праці, всі стараються, чим можуть, допомагають. Тому дякуємо і вам за те, що ви теж за нас молитесь і допомагаєте, бо саме ми нічого не можемо. Дякуємо великому нашому Богу Ісусу Христу, який дійсно благословляє, дійсно хранить Україну до цього моменту. От. І я вірю, що далі Господь буде оберігати, буде благословляти, і Україна ще підніметься і буде житницею благодаті Божої. Мир вам всім. Хай Господь береже вас, благословіння вас. Слава Ісусу Христу і да благословить Він Україну. Амінь.
Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
О, зажарочка на борщ з реактивної печечки. Дякуємо волонтерам.
Сьогодні день волонтера. Вітаю всіх зі святом. Он подаруночки. Везу зараз на госпіталь пацанам. Зі святом всіх. Новим роком пацанам привіз поздоровитись. Трошки так. Госпіталя.